Слово «Україна» вперше згадується ще у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Це не вигадка сучасності, не політичний конструкт чи новітня назва, а справжній історичний термін, зафіксований у літописах понад вісімсот років тому. Першу відому згадку ми знаходимо у Київському літописі, частині Великого літописного зведення, повісті минулих літ. Там йдеться про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, ось як пише літописець. За ним же Україна багато потужила, тобто країна, земля, народ сумували за ним. Цей вислів свідчить, що вже у дванадцятому столітті слово «Україна» використовувалося для позначення конкретної території, у даному випадку Переяславщини, що входила до складу Київської Русі. Цей літопис зберігся у Густинському списку п'ятнадцятого століття, що містить перепис Київського літопису. Саме звідти й походить згадка тисяча сто вісімдесят сьомого року. Це важливе джерело, яке опрацьовували історики Михайло Грушевський, Дмитро Дорошенко, Іван Крип'якевич та інші. Джерело «Повість минулих літ», Київський літопис, Густинський список, згадка тисяча сто вісімдесят сьомого року. Цікаво, що у тисяча шістсот сорок дев'ятому році після Зборівського договору на мапах Європи з'являється напис «Україна». Зокрема, на карті французького картографа Гійома Боплана «Делінеація загальна полів пустельних, звичайно, Україна». Саме Боплан зробив слово «Україна» впізнаваним у Західній Європі. Він описував край, що розташований між Росією, Польщею та Кримським ханством, як окрему географічну і культурну територію. До кінця дев'ятнадцятого століття назва «Україна» остаточно витісняє терміни «Малоросія» чи «Русь». Саме нею починають користуватися українські діячі Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Борис Грінченко. Зрештою, коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році постає Українська Народна Республіка, ніхто вже не ставить під сумнів назву держави Україна. Знати свою історію означає мати силу. Поділись цим відео, щоб більше людей дізнались правду про походження назви Україна. І якщо хочеш більше таких перевірених фактів, тисни вподобайку та підписуйся.